2 квітня. Продовжується цвітіння аґрусу. Ось такий красивий, красиво квітуючий аґрус. Цікавий сорт. Форма пам'яті Негруля. Ну, можливо, це Чорномор, тому що по габітусу, ну, по силі росту і по ягоді, по смаку схожий з цим сортом. Ну, треба порівнювати. Стійкий, невибагливий, околюченість слабка, ось, нижче середньої. Ну, є колючки, вони потужні. От. Ну, як потужні, так і середні. Є, звичайно, і більш потужні сорти. Отакий непоганий сорт. Високорослий досить. А тут от така картина. Скоріш всього, ботридіс, вон видно, сухі гілки. Минулий рік ще, можливо, там я не пам'ятаю, можливо, одна гілка була підсохша. А тут я думав, що вже він зовсім пропав. Ось одна гілка засохла. І молодий пагін теж. Але тут ще поки живий. Це Lielais dzeltenais, можливо, напевне, правильно говорю, це форма, найдена господаркою розплідника Муцінієки в Латвії. На вигляд і по смаку схожий з Хьонінсфрохте, німецьким сортом, або Хьонінс ранній. Але деякі кажуть, що в Хьонінса більш тонка шкірка. Ну, тут те, що я пробував Хьонінсфрохте, то мені здалося, що смак подібний. Але було би, звісно, краще зрівняти на одному участку ці сорти і там порівняти квіточки і інші признаки фенологічні. А так, шкірка не кисла, вона зросшася, якась така м'ясиста, навіть цікава при їді. Така ось сильно околючена форма. І тут поряд росте Ізабела, от також така сама ерунда. Ботридіс, напевне. Ось цілий пагін такий молодий, потужний пропав, засох повністю. Ось видно, тут ще частина кущика цілі. Вон ще один такий маленький Відросточок пропав. Отака ситуація. На жаль.